Субота, друге березня. Свобода вибору. Не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав, Отця. Євангеліє від Івана п'ять тридцять. Розповідають історію одного будівельника, котрий щодня брав зі собою на обід бутерброд з болонською ковбаскою. Щодня він з'їдав на обід такий бутерброд. Одного разу, коли будівельник обідав разом з другом, він раптом припинив жувати і сказав: «Як же я ненавиджу бутерброди з болонською ковбаскою!» Запанувало мовчання. Через хвилину будівельник повторив: «Як же я ненавиджу бутерброди з болонською ковбаскою!» «То скажи про це своїй дружині», – спробував м'яко підказати друг. «Я впевнений, вона з радістю приготує тобі щось інше». Однак будівельник відказав: «Я сам собі готую ці бутерброди». Більшість бутербродів у своєму житті ми готуємо собі самі. Усупереч деяким поширеним сьогодні теоріям, ми не можемо сказати, що у всіх наших бідах винне тільки суспільство. Бог створив нас розумними істотами і наділив свободою вибору. Коли Господь поселив наших прабатьків у Еденському саду, Він дав їм повне право вибору. Вони не були приречені на гріхопадіння, вони не були жертвами якоїсь космічної змови, а також не були ляльками, котрих без їхньої згоди смикали за ниточки. Свобода волі – це дуже важлива складова Божого образу, за котрим створена людина. Бути людиною означає перш за все мати свободу вибору і тому нести повну відповідальність за зроблений вибір. Бог настільки поважає нашу свободу, що дозволяє нам приймати неправильні рішення. Однак при цьому Господь завжди попереджає, що правильний вибір матиме позитивні результати, а неправильні дії призводять до негативних наслідків. Біблійна історія містить безліч прикладів того, як люди руйнували своє життя і життя близьких через неправильно зроблений ними вибір. Неконтрольований гнів Каїна призвів до того, що він убив свого брата, тому решту свого життя провів у вигнанні. Неконтрольована пристрасть Давида призвела до перелюбу з Вірсавією, і хоч він пережив щире покаяння, його дії спричинили послаблення сімейних зв'язків та його авторитету у царстві. Неконтрольована жадібність Юди призвела до того, що він за кілька монет продав свого Спасителя і сам загинув від своїх же рук. Неправильний вибір веде до катастрофічних наслідків.
А тепер подивимося на тих, хто свідомо обрав правильний шлях. Подумайте про Йосипа, Даниїла та Павла. Вибір, зроблений цими мужами, привів до дивовижних наслідків. Рішення Йосипа протистояти принадам дружини Потіфара змінило всю історію Єгипту, навіть незважаючи на те, що спочатку йому довелося постраждати. Рішення Даниїла стриматися від вживання вавилонських страв і вина вплинуло на всю його подальшу долю. Рішення Павла підкоритися волі воскреслого Месії спричинило зміну свідомості багатьох громадян Римської імперії. Складно собі уявити більший дар від Бога, ніж свобода вибору. Правильний вибір, урешті-решт, змінює наше життя на краще. Запам'ятайте, що більшість своїх бутербродів з болонською ковбаскою ми готуємо собі самі. Сьогодні прийміть рішення прагнути до того, щоб завжди у своєму житті робити правильний вибір і жити повноцінним життям, яке приготував для вас Бог.